Вам.
Миру.
Будемо читати послання апостола Павла до Колосян, четвертий розділ другого вірша. Павло пише: «Будьте тривалі в молитві, пильнуйтесь подякою в ній, моліться разом і за нас, що Бог нам відчинив двері слова, звіщати таємницю Христову, що за неї я й зв'язаний, щоб з'явив я її, як звіщати належить мені. Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати». Це останні постанови Павла, це його останні слова, коли він каже, що повинні робити ми. На той час це повинна була виконувати церква. Далі вже будемо читати про привітання і заключне його слово. Але ось тут ми читаємо, як ми повинні поводитися. Минулого разу ми з вами казали про відношення один до одного. Це відносини батьків, дітей, дружина, чоловік, пани, раби. І я тоді не казав, але так от удома розмірковував над цим, чому саме Павло, він отак от підкреслив оці категорії відносин. Батьки, діти, чоловік, дружина, пани, раби. А тому що це, це той момент, коли люди повинні щоденно, щогодинно, щохвилинно бути поруч один з одним. Вони завжди разом. Діти, вони живуть з батьками до певного часу, і тому їх повинно навчати. Це ви не можете сказати дітям, на, підіть куди-небудь, якщо дитині десять років, а ви скажете, йди на місяць кудись відпочину. Також ми кажемо, чоловік і дружина, вони живуть разом, як кажуть, доки смерть не розлучить. І з цього списку випадають пани та раби. Але на той час раби жили у домі свого господаря. І тому вони теж день зо дня в день вони жили поруч один з одним. Вони постійно бачили один одного. Сьогодні це, це випадає з списку, бо не завжди ми ходимо на роботу і живемо з господарем, на кого ми працюємо. Але це дуже важливо розуміти, що є ті люди, які поруч з нами.
І це дуже важко приймати цих людей і жити з ними, бо ви не можете їх викреслити з свого життя. Вони завжди будуть поруч з вами. Бо якщо у вас є діти, що б ви не робили, поки вони не виростуть, вони будуть. Якщо ви обрали другу половинку, що б ви не робили, вона буде завжди з вами. І якщо ми навчимося терпіти, любити, пробачати тій людині, яка поруч з нами, нам буде легше прощати тих людей, які знаходяться на якійсь дистанції. А це зробити не важко, коли ти людину не бачиш, коли вона десь далеко, можна сказати, я вже все пробачив, я, я її люблю вже. І з ворогами також легше примиритися, коли вони десь там. А ви спробуйте примиритися з сусідом, який є ворогом, коли він поруч, і ви щоденно бачите його обличчя. А це вже буде важко зробити, бо ви будете бачити його, згадувати, що він зробив. Це я таке зробив, як кажуть, подорож у прошлу мою проповідь. І тому, коли вже Павло починає говорити далі, закінчуючи своє послання, він вже звертається до того, щоб ми були тривалі в молитві, пильнували з подякою в ній. Тобто це наше щоденне життя, яке ми повинні проводити молитва. Це дуже важливо, щоб молитва була в нашому житті. Це, як ми кажемо, Слово Боже, це є хліб, який ми споживаємо, духовна їжа моя, то молитва – це є моє дихання. Як я не можу жити без дихання сьогодні, так я не повинен сьогодні жити без молитви. Вона повинна завжди бути в моєму житті. Якщо хліб ми можемо споживати там тричі на день, я кажу за фізично, да, як ми їжу сприймаємо, ми їмо декілька разів на день, то Слово Боже ми теж можемо читати один раз на день, двічі, тобто один раз на тиждень. Але молитва – це наш подих. І якщо ми живемо і говоримо, що на мені молитва треба раз на тиждень, то питання, а у що я вірю, а що зі мною не так, з моїм духовним життям, чому? Бо молитва, ми розуміємо, що це є розмова з моїм Богом. І якщо я сьогодні не жадаю цього спілкування з моїм Богом, чому? Що не так зі мною? Бо з Богом все гаразд. І вчора, сьогодні, і завтра він той же.
А якщо я сьогодні не шукаю розмови з Богом, то вже це проблема зі мною. Чому? Чому я, як Адам, втікаю від Бога, коли Бог хоче зі мною розмовляти? А Він хоче розмовляти, бо ми його діти. Він чекає, коли ми прийдемо. І ми бачимо, що Павло каже, будьте тривалі в молитві і пильнуйтесь подякою в ній. Дуже добре говорить про молитву саме Ісус Христос. Я зараз звернусь до цього місця. Це Євангелія від Матвія, шостий розділ, з п'ятого вірша ми читаємо. Христос каже, як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять вставати, молитися по синагогах, на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини двері, помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Але ж не подоблюйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. І ви ж моліться, отак іде приклад, як нам молитися. Молитва Отче наш. Ми її дуже добре знаємо. І я хочу зупинитися на тому, про що говорить Христос. Він говорить, щоб ми молились не як лицеміри, що става, люблять ставати, молитися синагоги, перехрестя, щоб бачили люди, які вони набожні ці люди, а вони моляться постійно. Оце дійсно праведна людина. Є молитва особиста, коли я один на один з Богом. А є молитва у церкві, коли закликає проповідник з кафедри, каже, а зараз, хто має бажання, може помолитися. Є й такі молитви. Для чого це робиться? Я зараз беру цю молитву у церкві, коли закликають. Тому що коли ми молимося у церкві і говоримо Богу, то ми повинні розуміти, що ми відкриваємо Богу те, що нас хвилює. Ми хочемо, щоб до нашої молитви приєднались інші брати, сестри і підтримали нас у цій молитві. Тому в церкві ми і молимося, щоб інші чули, про що я прошу у Бога, і приєднувались до моєї молитви. Але є особиста молитва. І вона не повинна звучати у церкві. Коли я у церкві починаю під час молитви розповідати про все, що в мене в моєму розумі, в моєму серці. І що треба, і не треба, розповідати Богу про своє життя, щоб вся церква чула.
Є моменти, коли є те, що ми повинні відкривати лише нашому Богу. Це є особисте спілкування я і Бог, те-те-те. Про це і каже Христос, що ви повинні розуміти, що ми молимося не для людей. Ми молимося для себе. Молитва – це те, що е, стосується мене і Бога, мої відносини з Богом. І тому, коли я молюсь, як лицемір, що бачили люди, який я набожний, яка я побожна людина, то це проблема. Бо це йде не від щирого, чистого серця, а від того, щоб люди мене поважали, цінували. І це славу я хочу собі приписати, а не Богу. І тому то я повинен дивитися, коли я молюся у церкві, про що я молюся. Чи я не кажу зайвого, те, що не потрібно говорити, бо це стосується тільки мене і Бога. І це особиста молитва, про яку говорить Христос. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолись Отцеві своєму. Особиста молитва. Тому я й кажу, що це наше повітря, що я повинен молитися не тільки один раз у неділю, в церкві помолився і далі живу без молитви. Ні. Це моє бажання бути Богом. Пам'ятаємо Даниїл, коли була заборонена молитва, а у нього була своя молитва, своя розмова з Богом. І його ніхто не міг зупинити. Він йшов і розмовляв зі своїм Богом. Бо він знав його, він його любив. І тому то ми повинні розуміти, що якщо я не маю бажання спілкуватися з Богом, щоб я передивився на своє серце, що зі мною не так. І щоб я мав постійно цю молитву, розмову з Богом. <clears throat> І Отець, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Як молитись, не проказуйте зайвого, бо вони думають, що будуть вислухані за своє велемовство. Як є практика така, що треба якусь молитву прочитати тричі чи сім разів, і тоді Бог почує. Є така практика, що люди вважають, що якщо вони десять разів щось кажуть, то Бог обов'язково почує і дасть. Ні, не обов'язково. Кожного, кожні дві хвилини одне і те ж казати. Бо наш Бог знає, чого ми потребуємо. А навіщо тоді молитися? Навіщо ми молимося, якщо Бог все знає?
А Він хоче, щоб ми зрозуміли, що ми потребуємо Його допомоги. Він хоче, щоб ми зрозуміли своє, <clears throat> свою залежність від Нього. Бо коли я промовляю до Бога свої потреби, свої якісь хвилювання, то цим я показую, що, Боже, без Тебе я не можу. Мені потрібна Твоя підтримка, Боже, я залежу від Тебе. Я не можу жити без Тебе. І дуже важливо, щоб, як ми прочитали, як Павло каже, з подякою пильнуйте в молитві, щоб у нас була подяка. А якщо ми будемо вдячні, то нам і життя не вистачить, щоб сказати Богу дякую за все, що я маю, що Він для мене робить, за все, що Він дає. Тому що навіть те, що зробив Христос там на Голгофі, про що ми сьогодні згадуємо, про Його смерть і прощення наших гріхів, то тільки за це ми повинні постійно казати Богу дякую і не забувати, якщо я ціную те, що зробив Христос там на Голгофі. І тому то Бог очікує, що ми будемо звертатися до Нього в молитві, будемо шукати цієї, цього моменту, коли ми схилимось перед Ним в молитві і відкриємо своє серце, і будемо з Ним розмовляти. І далі ми бачимо, що Він каже, Павло, моліться разом і за нас, що Бог нам відчинив двері слова, віщати таємницю Христову, що за неї я зв'язаний, щоб з'явив я її, як звіщати належить мені. Моліться разом. Особиста молитва, а є молитва, коли ми разом за щось молимось. І він каже, моліться за нас, щоб Бог нам відчинив двері. Тобто Павло каже, що я потребую ваших молитв, щоб ви за мене молились, щоб я міг звіщати це слово. Бо зараз я зв'язаний, я у темниці знаходжусь. Але я хочу і далі йти, і це слово нести далі. Це бажання було Павла, і він каже, підтримайте мене в молитві. Це те, те, про що я казав, що є о, о, такі потреби, які ми можемо виносити в церкві і просити, щоб за нас хтось молився, хтось підтримав. Ми можемо об'єднатися в молитві за когось або за щось. Молитовне життя – це повітря, яке ми повинні дихати своєму життю. І далі ми бачимо, що Павло говорить про те, що ми повинні поводитися мудро з чужими, використовуючи час.
Молитва і моє поводження з чужими. Хто такі чужі? У нас є хтось чужий? Це, мабуть, ті, кого я не знаю? Ні. Чужі – це ті люди, які навколо нас. Ті, хто ще не є дітьми Божими. І якщо я вже дитина Божа, я повинен розуміти, що багато людей ще не примирилися з Богом. Вони ще не, не зрозуміли, що їхнє життя залежить від Бога, що їм потрібен Бог. І тому то ми повинні, дивлячись на, на час, який Бог ще нам залишив жити на цій землі, ми повинні і молитися за цих людей, і сповіщати це слово, як і Павло робив це. І ми бачимо, що Павло хотів, але він навіть там, коли був, був ув'язнений, він знаходив можливість йти у церкви через свої листи, через тих людей, кого він посилав, але з цими людьми, з цими листами він йшов у ці церкви, щоб проповідувати і звіщати Слово Христове. Тим більш сьогодні, коли ми маємо свободу, коли нас ніхто не, не гонить нікуди, і ми можемо звіщати це слово, ми повинні не мовчати і говорити. Поводьтеся мудро з чужими. Якщо ми повер... звернемось до Єфесян, як я робив цього минулого разу, то апостол Павло в п'ятому розділі, в шістнадцятому, з п'ятнадцятого вірша ми читаємо: «Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа, що поводились обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві». Нам здається, що завтра буде у мене час, я піду і буду розповідати про Христа. Або через тиждень піду, зараз мені ніколи. А тиждень проходить, там ще якісь справи з'являються. Ми відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. А дні лукаві. Чому? Тому що час, він біжить. І завтра людина, якій я повинен був сказати Слово Христове, вже може і не жити на цьому світі. Вона вже може померти і піти у вічну загибель. Бог сьогодні питає, що ти робиш для мене у цьому світі? Чи звіщаєш ти сьогодні Слово? А Бог хоче, щоб ми це робили. Бо коли людина прийде і скаже, що мені ніхто нічого не казав, А Бог скаже, поруч жила з тобою людина, яка знала Бога. І тоді відповідальність буде на кому? На нас, що ми мовчали. Але ми розуміємо, що кожен отримує те, що він заслуговує, те, як він жив. Чи робив він добро, чи робив щось зле. Кожен буде нести відповідальність за себе. Але дуже важливо, щоб ми розуміли свою відповідальність за, ті, за тих людей, що поруч з нами, до яких нас Господь посилає, щоб ми звіщали це слово. Тому ми повинні бути мудрими. Ми повинні розуміти, що час біжить. Тому поводьтесь мудро з чужими, використовуючи час. Якщо ми відкриємо перше Петра п'ять вісім, ми читаємо: будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому твердій вірі, знавши, що ті самі муки трапляються вашому братству по світі. Будьте тверезі і пильнуйте. Супротивник диявол ходить, ричучи, як лев. Він ходить, щоб загубити душі. А ми повинні ходити, щоб спасти ці душі. І тому ми повинні пильнувати і бути тверезими, слідкувати за собою, щоб нас не пожер сатана, і робити все, щоб люди навколо нас теж почули цю звістку про спасіння. Противтесь йому твердій вірі, знавши, що ті самі муки трапляються вашому братству по світі. Він, Петро, писав тим людям, яким було важко. Вони були в розпорошенні. Вони переживали дуже важкі часи. Сьогодні тиша, спокій. Сьогодні я можу йти і сповіщати, а ми засинаємо, а ми не пильнуємо. А ми вважаємо, що ще є час, що я ще встигну. А чи буде цей час? Чи буде ще можливість постукатись у чиєсь серце? Наш супротивник диявол ходить, як лев, шукає пожерти кого. Тому то будемо дивитися, будемо розуміти, що ця відповідальність за звістку Слова Божого лежить на нас. Ще я хочу зачитати друге Коринтян, друге Коринтян, другий розділ, з чотирнадцятого вірша. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці.
Ось як. Христос зробив нас переможцями. Ми вже перемогли смерть і гріх. Ця перемога дарована Христом. Він, Христос, одержав її там на хресті, цю перемогу, і своїм воскресінням. Він отримав цю перемогу, одержав цю перемогу над гріхом і смертю. І читаємо Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перше послання, що ця перемога дарована нам. І далі, далі, Павло каже, що і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Якщо ця перемога вже є у нас, чи є ця запашність у нас? Що сьогодні люди бачать нас і чують в нас? Ми, бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних, бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєве життя. І хто здатний на це? Бо ми не такі, як багато хто, хто Боже Слово фальшує. Але ми провіщаємо, як із щирості, як від Бога, перед Богом у Христі. Бо ми для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Я сьогодні, сповіщаючи людям про те, що зробив Ісус Христос там на Голгофі, я ставлю людину перед вибором. Або ти приймеш Христа як Спасителя і будеш мати вічне життя, або ти відвернешся від Нього, но ти розумієш, що ти підеш у вічну загибель. Я повинен сповіщати. І для одних я буду для життя, для інших я буду на смерть. Я повинен це розуміти, що скільки б я не говорив людям про Христа, про спасіння, не всі люди будуть сприймати це, не всі будуть приймати Христа як свого Спасителя. Будуть ті, хто відвернеться. І це буде. Але це вже буде вибір людини. Моя задача – йти і говорити це слово, і не мовчати. Бо колись Христос дарував нам цю перемогу. І Божа воля є, щоб кожна людина спаслась. Як вона спасеться, коли вона не чує про Бога? Хто здатний на це? Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо як із щирості. Для того, щоб провіщати Слово Боже, ми повинні розуміти, що ми самі повинні знати Його, перебувати у Слові. І ми вже про це говорили. І ми повинні не фальшувати, а говорити так, як є. Говорити правду людям, відкривати їхні очі на те, що люди, Є два шляхи. Один у вічне життя з Богом, а інше веде в ад. Зроби свій вибір. І вже людина буде сама розмірковувати, що вона обирає. Але вона вже не зможе сказати, що мене ніхто не казав, не попереджав, і я про це не знав. І ми сповіщаємо, як від Бога перед Богом у Христі. Ці настанови, які дає нам Павло. І наостанок він каже, слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Поводьтеся мудро з чужими. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю. Що значить приправлене сіллю? Ми зрозуміємо, ті, хто готує страву, що є сіль, як вона додає смак. Чи прісна, нецікава їжа, чи навпаки вона з сіллю, вона приємна, її хочеться споживати. Так, коли ми будемо з любов'ю казати людям про Христа, слово наше буде ласкаве, а не так, як я прийшов, молотом по голові дав людині, все, ти грішна людина, тебе чекає ад, ти пішов. Ми повинні розуміти, що до кожної людини є свій підхід, але ми повинні це робити з любов'ю і казати правду, обережно, з любов'ю. Слово повинно бути ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати, знали, як відповідати кожному. Щоб ми розуміли. Для цього ми теж повинні перебувати у молитві і просити у Бога мудрості. Перебувати у молитві, питати, Боже, пішли мені людей, яким я повинен буду сповіщати це слово. І даруй мудрості сказати це слово, не як я хочу, щоб люди бачили, як я, який я мудрий, я знаю все. А щоб бачили тебе в моєму житті, в моєму слові. Ці останні настанови дає Павло. І я прочитаю ще останнє місце і будемо закінчувати. Це послання до Солунян, п'ятий розділ з першого вірша. Ми читаємо наступні слова. Солунян, п'ятий розділ з першого вірша. Це перше послання. Про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас.
Бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть, а ви не в темряві, щоб той день захопив я вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасення. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Утішайте тому один одного, збудовуйте один одного, як і чините ви. Ми є діти світла. Ми розуміємо, що День Господень, він недалеко. І зважаючи на це, будемо розуміти, що сьогодні багато ще людей, які не знають Бога, які ми повинні сповіщати. І будемо пильнувати, будемо тверезі, і будемо перебувати в любові, задягнувшись в броню віри, любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння ми одержали. І будемо в молитвах не забувати дякувати Богу за це спасіння. І будемо розуміти, що ми, ті, хто належить Христу, буде завжди з Ним. І тому, каже Павло, втішайте один одного, збудовуйте, як чините ви. Тому будемо підтримувати один одного в молитві, молитися за тих, хто ще не спасений. Будемо молитися за тих, хто несе це слово, щоб Бог давав мудрості. Будемо пильнувати, щоб ворог, супротивник наш дьявол, не загубив не нас, не тих, хто поруч з нами. І також ми будемо з вами розуміти, що нам повинно вчитися, як поводитися з тими, хто поруч з нами, як з любов'ю казати їм про Бога, і щоб наше слово завжди було приправлене слово. І да буде нашому Богу слава і подяка за все. Амінь.
Амінь.